Найкращою позою для чоловіка вважається поза, при якій жіночі ноги розташовані у чоловіка на плечах. Єдине, що чоловікові в цій позі не подобається, так це те, що жінки вічно розташовують свої ноги не з тієї сторони. Один товариш іншому: "Уявляєш, я їй стояк у ванні відремонтував, дверцята в тумбочці зробив, вимикач полагодив, а вона мені ні пляшку, ні на пляшку. Халатик свій скинула і стоїть, у чому мати народила". Складна жінка, дуже складна. Після довгих років спільного життя дружина якось підходить до чоловіка і каже: "Любий, може, запалиш у мені полум'я кохання, як за часів нашої молодості?" А через якийсь час додає: "Ну, хоча б сірником почеркай". У жінок одні проблеми з їх отворами. У рот вони не беруть, бо голова болить, узад не дають, тому що болить живіт. Класичний варіант відпадає через критичні дні. Я ось думаю, якби Бог при створенні Єви порадився б з Адамом, то у жінок було б набагато більше відповідних отворів. Хоча це навряд чи якось допомогло б чоловікам. Я кохаю дружину вже багато років, тому що вона найкраща. Вона ніколи не влаштовує мені скандалів, ніколи не пиляє мене. За весь час вона жодного разу навіть не підвищила на мене свого голосу. А секс у нас просто фантастичний. Правда, я іноді шкодую, що це дружина сусіда. Але потім все ж таки погоджуюсь, що нехай все залишається так, як воно є. Микола на сіновалі стягує з Галі труси і намагається прилаштуватися. Галя: "Ні, Микола, до весілля не дам". Галю, ну може хоч ззаду. Ні, Микола, ні. І ще раз категорично ні. По-перше, як ти взагалі смієш пропонувати мені чистій та непорочній дівчині таке? І по-друге, після цього мені боляче ходити по великому. Досвідчений мужик, на відміну від недосвідченого, завжди на дотик може відрізнити дівочі груди від жіночих по висоті, тривалості та гучності її вереску.